Вся війна будується на математиці. На жаль. Є високі мотиви? Так, є, звісно. Але є сурова математика. І оці дрони, якщо перераховувати в гроші, людське життя, вони доцільні, м'яко кажучи, доцільні. І потенційно, умовно, знову ж таки кажучи, вони можуть економити величезні гроші для цієї держави, щоб ці ж гроші направляти вже на знищення ворога. Скільки коштує моє життя як військовослужбовця? Без високих мотивів для держави. 15 мільйонів, так? А що потрібно, якщо потрібно завести якусь логістику на позицію? Це потрібно взяти мене, мого побратима, двійку мою, взяти якусь техніку, це пікап або броня, казак. Це ще плюс 18 мільйонів, рахуємо разом. Це два побратима 30 мільйонів, плюс 18 мільйонів казак, це у нас 48, плюс РЕБ, спорядження, та ж логістика, яка потрібна, 50 мільйонів. 50 мільйонів, якщо перераховувати в НРК, це 50 дронів, важких логістів. Чи це доцільно? Я думаю, так. Звичайна математика.